Чим відрізняються нації одна від одної? Як і раси, етноси генетично та антропологічно, тобто за будовою тіла та систем організму, відрізняються один від одного. Етнічні відмінності менші від расових, але вони є. Так монголи, які виросли на м'ясі, не сприймають вегетаріанської їжі, а індіанці США не п'ють молоко, бо не переносять лактозу. Генетичну різницю етносів довели вже не один раз, це незаперечно. Існування етнії як біосоціального феномену та різниця між націями доводить і етнопсихологія, наука, яка визначає етнічні особливості психіки людини, національний характер, закономірності формування національної самосвідомості. Тобто етнос є об'єктивною реальністю. Етнічну приналежність не можна ні купити, ні продати, її не можна створити штучно чи нав'язати комусь. Етнос – це спільнота з реально існуючими ознаками, які можна чітко описати, і за цими ознаками можна визначити приналежність тієї чи іншої особи до того чи іншого етносу. Чи є сьогодні моноетнічні нації? Міграція людей упродовж тисячоліть призвела до того, що на планеті немає жодної нації, яка б на сто відсотків була моноетнічною. Але є різниця між націями природніми – французи, португальці, китайці – і націями, створеними штучно – американці, канадці, австралійці. Тому було б правильно природні нації називати не етнічними, а етнодинамічними, бо у кожній такій нації є один домінантний етнос і може бути декілька етносів дрібніших. В Іспанії домінуючий етнос є іспанці, в Монголії – монголи, в Таджикистані – таджики. Домінантний етнос не обов'язково має бути домінуючим. За приклад могла б слугувати Південна Африка часів білого правління. Домінантним там був і залишається чорний африканський етнос. Домінуючими тривалий час були африканери, білі потомки голландських, німецьких та французьких колоністів. Інші, менші етноси, які існують в етнодинамічній нації, можна назвати як антонім домінантність рецесивними, притлумленими етносами. Отримавши паспорт громадянина, кожен іноземець стає членом нації? Ні. Отримавши паспорт, людина стає громадянином держави. Громадяни держави, які ненавидять етнодинамічну націю, як показують теракти мігрантів-громадян в Іспанії, Великобританії, Нідерландах, Бельгії, Франції, Данії, не можуть бути членами нації, бо мають іншу самоідентифікацію. Які особливості в лапках штучних націй? Нація не обов'язково має бути етнічно гомогенною або утворюватися навколо однієї стержневої етнії. Нація може бути і в лапках багатонаціональною, як би дивно це не лунало. США населяють нині білі американці, які приїхали в Новий світ ще не з усіх європейських країн. Колишні африканські раби теж юридично повноправні громадяни Сполучених Штатів. Переселенці з Мексики, Аргентини, Парагваю, Нікарагуа, Куби, так звані в лапках латинос, нині одна з найдинамічніших демографічних груп США.
Усі вони є ю ес Americans, американці або ж американська нація. Свого часу в боротьбі з індіанцями за території, за в лапках життєвий простір, у боротьбі з природою та поміж собою постала нова держава, а разом із нею нова нація. Представники різного етнічного походження зібралися під одним американським прапором. Вони уклали між собою неписану угоду про те, що не етнічна приналежність, а спільна держава єднає їх. Вони вважають цю угоду незламною, вони є патріотами своєї нової батьківщини, вони ладні віддати за неї своє життя. Які ще більші ознаки національного самоідентифікування можна від них вимагати? Так само політичною або ж договірною нацією є швейцарці, які складаються з чотирьох етнічних груп. Такі ж і британці, до складу яких входять англійці, шотландці, валійці, ірландці. Також Росія з її численними народами півночі, Поволжя, Далекого Сходу. Ми не говоримо вже про Австралію, Нову Зеландію чи Канаду. Ці мігрантські країни стали хрестоматійними прикладами нових політичних націй. У чому полягає різниця між етнодинамічною та політичною націями? Між ними є лише одна принципова відмінність. Нація етнічна однорідна або принаймні однорідніша, ніж нація політична, пошматована етнічними межами. Ці межі можуть бути притлумленими різними життєвими і політичними і військовими обставинами, але вони існують, адже етнос зберігає свою самобутність тисячоліттями. Тому перед елітою політичної або ж договірної нації завжди гостро стоїть питання утримання єдності нації як такої. Створити гетерогенну політичну націю швидше, ніж виплекати єдність гомогенної. Мали минути тисячоліття, щоб на землях Європи, Азії чи Африки виросли нації. У цей же час для США потрібно було лише одне-два століття, щоб проголосити американську. Водночас політичний національний союз менш тривкий. Бельгія, наприклад, отримавши в тисяча вісімсот тридцятому році незалежність, ще й досі не може в лапках перетравити різницю між жителями півночі країни фламандцями і мешканцями півдня валонцями. Кожному очевидна різниця між французькою та американською нацією. У французькій нації об'єдналися близькі за територією проживання, за мовою, культурою, за історичною спадщиною, за релігією, за темпераментом, традицією і кулінарними вподобаннями. Об'єднані в одну націю американці США ніколи не жили поруч. Вони розмовляли і розмовляють різними мовами, сповідують різні релігії, різняться кольором шкіри, ментальністю, прихильностями в харчуванні, одязі, традиціях. Немає жодної сфери в людському житті, в якій серед об'єднаних в американську націю етносів не було б різниці. Яка нація сильніша – етнодинамічна чи політична? Політична нація апріорі слабша за націю етнодинамічну, оскільки завжди має на етнічних межах більш конфліктний потенціал. Найстабільнішим атомом соціальної світобудови є одна нація з однією релігією на одній території. Що таке патріотизм?
Більшість людей сходяться на думці, що патріотизм, тобто любов до батьківщини, до своєї країни, міста, села, вулиці, притаманний всім людям. Патріотизм природній, а відтак непатріотизм є відхиленням від природнього стану, стан аморальний, хворобливий. У патріотизмі, в любові до батьківщини немає агресії, немає приниження інших народів, інших націй. Патріот любить свою батьківщину не проти когось. Батьківщина не завжди об'єктивно найкраща. Батьківщина може вести війни, які ти засуджуєш. Батьківщина може бути несправедливою до тебе чи твоїх близьких. Чи можна любити в лапках погану батьківщину і чи може патріот її критикувати? Звичайно, патріотизм полягає не в тому, щоб за будь-яких обставин хвалити все своє. Ан Робер Жак Тюрго називав такий патріотизм лакейським. Любов до батьківщини не викликає, а радше імплементує критичне ставлення до всього, що в ній відбувається. Тарас Шевченко закликав «Полюбіте щирим серцем велику руїну». Руїну треба любити, бо щоб полюбити палац, щирого серця не треба. У такої позиції є просте пояснення. Патріот завжди прагне для своєї країни змін на краще, тому за своїм характером кожен патріот – борець. Погодитися зі статусом кво, бачити свою країну лише крізь рожеві окуляри – все це не гідне високого звання патріота. Що таке націоналізм? Близько до патріотизму лежить і націоналізм, любов не лише до своєї країни, а й до своєї нації. Він так само притаманний кожній людині, як і патріотизм. Звичайно, патріотизм і націоналізм не синоніми. Любов до нації етнічно визначена, любов до батьківщини, тим більше, якщо ця батьківщина багатонаціональна, націоналізмові не конкурентна, тобто не накладається на нього. Націоналізм не шукає вади інших націй, він лише підкреслює різницю між націями, їхній колорит, їхню індивідуальність, несхожість на інші. Водночас національна самосвідомість дає можливість виокремити у своєму оточенні в лапках чужі вкраплення, проаналізувати їх і у разі їх корисності зробити їх своїм надбанням на благо своєї нації. Націоналізм – це ідеологія і напрямок політики, наріжним процесом якої є цінність нації як найвищої форми суспільної єдності і її первинна роль у державотворчому процесі. Націоналізм як політичний рух покладає на себе завдання обстоювати інтереси нації в стосунках із державою, яка за формою є національною, але далеко не завжди ґрунтується на національних засадах. Націоналізм спирається на національне почуття і проповідує відданість індивіда аж до самопожертви своїй нації, підтримку і розвій національної самосвідомості, роботу на благо нації, захист території нації, її ресурсів і духовних цінностей.
Що таке в лапках соборність? Близько до націоналізму стоїть поняття соборності в його нерелігійному, світському значенні. Соборність означає єдність людини з почуттям братерства і любові один до одного. Це внутрішнє самовідчуття спільноти, в якій не придушена особистість кожного, його свобода. Цитата. «Я частина нації, але я вільний, нація не обмежує мене». Виходячи з соборності, націоналізмові непритаманна елітарність. Звичайно, як і всякий політичний рух, націоналізм виособлює лідерів руху, політичну еліту нації, але ця еліта залишається плоттю від плоті нації з огляду на те, що і вона є частиною нації, а відтак ідентифікує себе як з нацією в цілому, так і з кожною її частиною. Еліта нації служить нації, а не людству. В конфлікті однієї нації з іншими еліта нації обстоює національні інтереси, тому еліта нації може не сприйматися на так званій міжнародній арені. Але націоналістичну еліту це не турбує, вона, як сказано, служить нації, і міжнародне реноме її цікавить далеко не в першу чергу.